Я вам проведу екскурс. Все не поміщається навіть на поличку. Ось тут на стиральній пральній машинці стоїть іще крем з маслом ши. Це солярій з вітаміном А, мій улюблений крем, який я використовую, буває вранці, буває ввечері. ARD крем, дуже його люблю, омолоджуючий, з маслом коноплі. Нічний крем. Я, до речі, оці три креми буває комбіную на ніч. А так оцей взагалі у мене основний крем на ніч, оцей на день, а це мій улюблений крем SHP. Хоч взимку, хоч влітку. Да? Я користуюсь цим кремом, тому що він захищає шкіру мою від оцих от ультрафіолетового промінення. А це в мене не друга баночка SHP, це тут у мене масочка розведена. Відкрити зараз не можу, а може і зможу показати, ну, повірте. Далі, бальзам під очі, обов'язково. Один закінчився, зразу другий відкриваю. <laughs> Перед нанесенням усіх кремів у мене anti-aging сироватка. Дуже люблю крем для рук і нігтів, кутікула менше заростає і рідше хожу на манікюр до цього майстра манікюра. Ідемо далі. Це молочко. Дуже надовго вистачає. От реально в мене воно місяців 8-10, навіть уже грязненька така, бачите, ця баночка, ну її вона просто не закінчується, <laughs> мені здається, ніколи. А от Соляріс закінчується в мене дуже швидко, тут його майже вже немає. І це зубна паста. А оце дезодорантик Ківі. Відклеювалася тут етикеточка і цю кришку я десь не знаю, де діла. Ну, коротше кажучи, ось вона отака. Далі, переходимо далі, поличка. <laughs> Сіль. Дуже люблю ванни, да, з сіллю, шампунь, кондиціонер і у мене галогель Ківі. Я відкрила для себе і вам рекомендую таку методику миття голови. Спочатку ви берете кондиціонер, змиєте, змиваєте, потім шампунь, а потім знову кондиціонер і до кінця не змиваєте. Трошечки ніби так залишаєте, ніби як недозмите. Дуже гарний ефект на волоссі, такий ефект ламінованого волосся. Дуже гарно укладається, об'єм дає, так що рекомендую. Ну, а з цим галогелями інтимне мило, і навіть зубки можна чистити. До речі, буквально нещодавно висвітлювала свої зуби, тому що після кави ніби такі вони сіренькі стали. Я каву п'ю один раз на день, але все рівно зуби такі були, знаєте, аж сірі.
От грязєву масочку змішувала із полосканням, воно на кухні. Далі змішувала туди трошечки галогелю і розвела чи водичкою там, чи чим, грязєва маска, галогель і полоскання. Отак наносите на зуби зубною щіточкою. Дивіться, я от прямо в цю маленьку таку баночку, ось вона ще грязненька. Сьогодні я робила це. І на тон на два у вас біліші зуби. Це реально класно працює, так що ось вам паралельно ще такий лайфхак. Користуйтесь продукцією.